Привіт усім! Сьогодні в нас буде розпаковка різних сюрпризів. Ми маємо ось такі Kinder Joy два. Один з них йде Super Mario, а один йде з юрського періоду динозаври. Потім йде ще Kinder Surprise на Тунс. Мені, до речі, з нього не вистачає суріката. Можливо, якимось дивом мені попадеться він, хоча я не сильно на це надіюся. Так, є ось такі принцеси. Потім щенячий патруль, якийсь Crazy Chicken, якась ферма, якийсь плеймобіл і міньйони. Подивимося, розпакуємо, попробуємо шоколад і відразу зразу подивимося, порівняємо, які іграшки де є якісніші, які мені більше сподобаються. Добре, давайте приступаємо. Почнемо ми з Kinder Joy. Давайте візьмемо юрський період. До речі, я теж його повністю не зібрала. Мені не вистачає, не вистачає, напевне, десь п'ять фігурок, але не знаю вже, чи буду їх збирати, тому що це дуже важко. Вже повторок дуже багато. О! <laughs> Ви подивіться, в мене такого немає, я його дуже хотіла. Боже мій. Ну, що сказати, починається все дуже добре. Ось така загальна вкладка. Цей кіндер світиться в темноті. Так, давайте його складемо. Ось такий красунчик нам попався. Дивіться, всередині видно скелет, просвічується. Боже, красота. І така підвіска до нього йде. Можливо, вже потім прив'яжу. Так. Давайте спробуємо ці кульки. Добре. Візьмемо Супер Маріо. У мене так само не всі фігурки. Я би ще дуже хотіла червону рибку, червоний грибочок.
Так, що в нас тут є? А, до речі, отак воно труситься. І ось такий кот. Так, тут у нас а, Йоші. Ну, такі Йоші у нас вже є. Ось так він виглядає, цей Йоші складений. Зараз ми його складемо. Бачите, його можна використовувати як брелок. І ось така, і ось така загальна вкладка. До речі, до речі, тут вже плюс того, що, от, наприклад, оці підвіски, вони йдуть вже всередині в іграшці, що не потрібно зав'язувати, тому що це для мене <laughs> складно. Ось такий Йоші. Гарна колекційна іграшка. Так. Давайте кіндер ми трошки залишимо, будемо якісь інакші розпаковувати. От, давайте принцеси візьмемо. Так, що в нас тут буде? Так, шоколад. Ну, таке може бути. Так, ось таке кольцо. А, тут у нас повна колекція колець. Таке собі. Як для мене, нічого цікавого. Поки що Kinder Joy мені більше подобається. Так, ось такий Playmobil. Давайте ми його розпакуємо.
Тут за смаком вже смачніший шоколад, але все одно він не зрівняється з кіндер-сюрпризом і кіндером Джоєм. Так, що в нас тут є? О, тут у нас такий поліцейський. Угу. Ось така у нас має бути колекція повна. Тут якийсь і пірат, і принцеса, і якийсь метел, дівчинка-метелик. Різні. Ну, непогано. Якщо чесно, ліпше, ніж оці принцеси. Так. Тепер у нас щенячий патруль. Така коробка, як Playmobil. До речі, і шоколад такий же самий за смаком. Так, давайте відкриваємо. І подібна фігурка. Ось така собачка щенячого патруля. Не знаю, як вони називаються всі. Можливо, хто знає, то напишіть в коментарях. Так, поставимо його сюди. Ось така у нас має бути колекція. Ну, виглядають вони непогано. Хоча, до речі, Kinder Surprise і е, так само випускав щенячий патруль. Ну, то в нього набагато якісніші іграшки, цікавіші. Так, тепер давайте продовжимо, подивимося Crazy Chicken. Мені ж цікаво, що тут може бути. Які тут тваринки можуть попастися. Так. Якийсь шоколад не дуже виглядає. І на смак не дуже. Так, давайте подивимося, що в нас є. Ага. Ось воно що.
Що у нас попалося? А в нас тут, напевне, лев. Ось такий лев на колесах. Таке собі. Тут навіть немає вкладки. Ось такий вкладиш просто є. А яка колекція там, невідомо. Так, далі у нас ось така ферма. Давайте подивимося, що тут. Як бачите, знову шоколад не дуже. Ой, і, напевно, та ж сама фірма виробляє. Капець, не дуже смачний. Зекономили вони на шоколаді. <laughs> Ой, і тут так само немає колекції, вкладиша з колекції. Є ось, ось такий папірчик і є ось така мишка. Так, давайте тепер відкриємо ось такого міньйона. Так, зараз розпакуємо. М-м. Дивіться, що в нас тут є. У нас є ось такий міньйон з бананчиком. Прикольний, гарно виглядає. М-м. До речі, суцільний йде з підставкою. Такий м'ягенький, приємний на дотик. О, так, ось така наклейка. І ось такі солодощі, напевне, тут будуть. Ну, зараз подивимося. Зараз відкриємо. О, а тут у нас таке печенько є. Дивіться. З шоколадом. Ну, зараз попробуємо. М-м-м. Дуже смачно. Так. І закінчую сьогодні. І закінчую сьогодні нашу розпаковку Kinder Сюрприз на Тунс дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте дивимося, що в нам тут попадеться.
М-м. Шоколад просто неймовірний. Дуже добрий. Так. М. Скунс. Не повезло мені закрити цю серію. Ось така загальна вкладка. Я хотіла дуже оцього суріката. Ось такий скунс нам попався. Давайте ми його складемо. Ось такий милий, гарний, дуже якісний. Ну, це не порівняти. Я скажу, по ціні вони не дуже сильно один від одного відрізняються. Ну, можливо, Kinder Surprise, Kinder Joy йдуть трошечки дорожчі, але, ну, ці також не відстають в ціні. Тому мені трохи дивно, що така якість, така прірва якості між цими фігурками. Ось це все, що мені сьогодні попалося. Найкраще, що <laughs> за це відео, що я розпакувала, це Kinder Joy. Відповідно, і не тільки через те, що дуже гарної якості фігурка, а ще й через те, що в мене такого немає. Це просто бомба. Подивіться на цього динозаврика. Нарешті він є в моїй колекції. Всім дякую за перегляд, всім па-па!